Приватбанк видав шахраям кредит 83 тисячі гривень на моє ім'я. Сьогодні о першій годині ночі зламали мій аккаунт і зламали мій номер телефону. Зайшли до застосунків Приватбанку, Приват24, де шахраї зняли з моєї картки гроші, мої власні гроші, і о другій годині ночі Приватбанк надав їм кредит у сумі 83 тисячі гривень, які вони ж зняли на інші картки іншого банку. Я була вже в міліції, подала заяву, я була вже в Приватбанку. Немає ніякої безпеки для своїх клієнтів. Як так це сталося? Тому що о другій годині ночі, коли це все видавали кредити, знімали кошти, ніхто мені не зателефонував, ніякої смски мені не надійшло. Я прошу розголосу цієї ситуації, тому що я розумію, що я не перша і я не остання. І як так з легкістю шахраї це зробили? Я людина, яка ніколи в мене немає кредитів, я ніколи не брала. Кредитна лінія в мене чиста. Як так Приватбанк це все о другій ночі, коли людина спить, коли я спала, мене просто обікрали. І Приватбанк дав їм ці гроші з легкістю.